Да. А соуси розставляємо. Вони тут, правда, різні. А, ще ж у нас гриби, Наташа.
Felicità e tenersi per mano, andare lontano, la felicità. E il tuo sguardo innocente in mezzo alla gente, la felicità. E restare vicini come bambini, la felicità. Felicità.
Felicità è un cuscino di piume, l'acqua del fiume che passa e che va, e la pioggia che scende dietro le tende, la felicità. E abbassare la luce per fare pace, la felicità. Felicità.
Senti nell'aria c'è già canzone d'amore che va.
C'è già la nostra canzone.
Якщо даже он сват сказав, не хочу на машині, хочу 100 грам випити <laughs> за свата.
О, бачите, як хорошо.
І
Беріть. Да.
берем за іменинника.
Так, счастья, здоровья.
Це банально.
Одну внучку.
Гроші надо.
Юра, давай еще одну внучку.
Внучку, да, внучку.
Років через 12.
А, да.
35
Спасибо.
За следующий шаг дождаться второго.
Спасибо. Спасибо.
От, да, махай ручкою, махай. Привіт, Привіт! Привіт, де? Де дід Олег?
А я за дядю Колю. За здоров'я.
Так. Ну все, баба
Ну так і заїдайте горілку. Хто п'є, то
Де баба, де? Віталік, бери воно лучше апельсином закусиш.
ти їж, якщо випиваєш.
Да, ні, сину, треба. Там геть такі мужики. Колі поклади.
Дядя Коля.
Ви це грієте біля себе, не їсте? Хто ти мене?
Привет. Поздравляю свого батька з днем народження, з ювілеєм.
Там є те саме. І там ото горішка, де тебе пішла м'якоть.
І ура!
Та ні, подожди.
А ну,
Давайте.
а ну, подожди.
Вчора.
Ще пані не стесняются.
А тут фотосесія мужчини з одною розою майською.
You're a hero, you're a man, you're a winner. Take my hand. 'Cause you are young, you will always be so strong.
Ніхто не видав ні пива, ні чарки.
Да? А де бабушка? Де дід? А де ти дід?
Hold on to your dreams. 'Cause you are young.
Беріть, наливайте.
Налито, сватові налили там?
Два, три.
Собі кинь ще лимона, Ліна.
Є.
Один мало, треба багато.
Я хочу так сказати тобі. З днем народження тебе, побажати тобі здоров'я, щастя, добра, достатку, всього, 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 всього найкращого і прочитати такі слова. Все в жизни было, радости и беды, и горькая полынь. Но смело разменяй еще один десяток, пусть будет полон он здоровья и любви. Ты только жизни, не считая остаток, на радость нам подольше проживи.
Ой, моя умниця. Я чуть не заплакала трохи. Моя боже. Думаю, жінка розстроїлася, що ж. Вона її не прочитала.
Я вже випила.
Спасибо.
Саша є?
Да.
Наташа.
Я хочу вам побажати, як вже було сказано, щастя, здоров'я, це дуже банально. Я хочу вам побажати це удачі в вашій нелегкій роботі, щоб ваше ну, подальше життя було просто в кайф. Як зараз ви живете, і щоб далі вам було все легше і легше. Ось. Удачі вашій сім'ї, щоб ваша дружина дуже сплоченою ваші отношения.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
У мене вже язик заплітається. Мама багато лимона вкинула.
Ні, не лимона. Ти акуратно, лимона ти. Язик заплітається. Вітаю.
Да я шуткую.
50 років. 50 років це, ну, ось, о, на тусовки. А ви ходите на тусовки?
А ні.
Ну а як? Все правильно. А що ви
Лимон тепер у всіх.
Да, лимон у всіх тут. Так.
Дядю Сашу приглашав, чи він вже там?
Приглашав, він у Чернігові.
Вже там і Чернігів.
Він на роботі, у нього там не виходить. Ну, малая.
Скільки в тих малих?
Ну, дай Боже, вам зробити стільки.
Один, два, три. Троє.
Це не просто й зробити.
Ну,
У сина і двоє дочки.
В смысле не просто.
Ну і не важко.
Зробити не важко, а їх виховати треба ще.
Я хочу сказати, що кожні 10 років в житті людини, вони по-своєму унікальні. От, і от твої наступні 10 років будуть унікальні тим, що в тебе вже є багаж прошлих 50 років. От, і я хочу, щоб ти, хочу випити за те, щоб ти по максимуму використав цей досвід, от, ну, минулих 50 років, от, наступних. І якби провів їх ще більш яскраво і ще круче, чим було.
Спасибо.
Ну, я доповню, хочу сказати, що
По одному тосту.
Багато чого можна побажати тобі, але так дивлюсь, в тебе, в принципі, і так все є. Так хочу сказати, щоб другий п'ятдесяток пройшов як мінімум не хуже першого. А значить він пройде дуже круто.
Спасибо.
Ну, і батькові ще раз прийдеться пережити 90.
Малесеньке.
Що ж, отдыхать, шашлычку, кажу,
Сигарет.
І відео знімай, як ми стоїмо.
Гулять по воде, гулять по воде, гулять по воде со мной.
Damn, son.
Віталій! Та як він? Він заскочив, вискочив. Чи вони такий матеріал, що зразу? А оце й хорошо, одна нога.
Ну, женились ми коли? 88?
89.
А, 9.
А, так 2 годи ще гуляли добряче.
Та вони добре, Люда, вони ще й гуляли, ще й добре гуляли. Та я знаю, що гуляли.
Ще були, ще після нас похлеще гуляли, так що не треба нам.
Це зараз безалкогольне пиво, а тоді гуляли.
А тоді, як там застоя времена стали, без алкоголю не продавалися, очереді кілометрові стояли.
Да, было времена.
Один іде раніше займає.
Бутылка в руки, да.
Бутилка в руки.
Проще було самим делать.
І робили самі.
Менты бегали, нюхали.
Своєї просто не хватало нам.
Перший десяток.
Пам'ятаю, на ставку чистили сніг, гуляли хокей, і мені клюшкою колись сусідка там Валька розмачила.
Ага.
Клюшкою мені як дала, а дома гулянка якась була, я приходжу з бланшем таким.
З 10 до 20 саме таке воспоминання. Перше, що приходить.
Це до жінку говорити чи не говорити?
20. Ну, у восьмому класі поцілував дівчину.
З 20 до 30.
Ну, любимую женщину, що вже. Потім і діти ж, ну, двоє дітей, це велике ж знання. З 30 до 40 став мужнім.
Да.
А, у мами.
Воспоминання.
Та ладно, крутився, як білка в колесі.
Да.
Якраз такий возраст, блин. Діти ростуть, школу заканчивают, да, блин, думаешь, там
Діти ростуть. О, правильно, Постоянно був у движении.
Та не подсказуй.
Нет, так самая такая движуха з 30
Движение.
З 40 до 50.
З 40 до 50 саме лучше це вкратце, да? Це ж, бо я зразу син женився там. Ти прийшла в нашу сім'ю, це саме лучше. І Ніка. Оце саме класне.
Щоб у вас з 50 кожен рік було таке ярке воспоминання, щоб у вас взагалі було все бомба.
Да, на прицепі.
Кожен рік.
Якщо була номінація «Тост цього дня», то це був би тост цього дня.
Давайте кожен год рожайте.
Мама Сашка. Так може ще, ну тут ще можна теж.
Правильно.
Как бы да.
Юрка в следующем году женить, да? Через год еще одну внучку, а потом вы еще одну.
Ви так рано хочете жизнь мою? Наперекосяк.
Ты что думаешь, до 30 гулять?
Це що?
Думаешь, до 30 гулять в потолок плевать?
Надеюсь.
Давайте за твої 50, за твою повагу, я всього бажаю. Який ти був, такий остався. Твої 20, 50 такі саме остався. Будь щаслив завжди.
Спасибо.
Вроді би 50, да, Юра,
Не обов'язково до дна допивати. Є люди, які себе дивляться, скільки можуть, не допивають.
Мама погано.
Це вже багато.
Ба, Танечка умнічка, вона життя більше знає.
Танечка умничка, Танечка знає, кому що сказати.
От я за невістка.
Ми тоді так не говорили.
Танечка тетя скаже: "Віталік, слухайся мама", Віталік внучка, Віталік, пий скільки хочеш. Я шучу.
Да, брат у мене.
Сказала так.
Чувак, тут отак, типа, маньяк супермаркета.
А, кстати, вона знімає.
Знімаєте, так? А ми тут балакаємо лишні, мабуть. Вона знімає нас все.
А нам Міша зробить монтаж.
Au-dessus des vieux volcans, glisse tes ailes sous le tapis du vent. Voyage, voyage, éternellement. De nuages en marécage, de vent d'Espagne en pluie d'Équateur. Voyage, voyage, vol dans les hauteurs, au-dessus des capitales, des idées fatales. Regarde l'océan. Voyage, voyage.
Дорогі гості,
Тяжело було.
я... Да, важко мені говорити, як Віталій каже. Я дуже вдячний моїй дружині. А теж казала, мені важко говорити, мені теж нелегко. Ми в 87-му познайомились.
Ми познайомились з тобою 88.
8? Ну, буде все одно почти 30 років.
Да.
Друг друга підтримуємо. Вона мене підтримує, я дружину люблю. І мої класні синов'я.
Ми друг друга завжди теж підтримуємо. 5 років назад у нас поповнилася сім'я. У нас з'явилася, ну, ще одна донька, то есть донька вже, да, Саша?
Ще одна.
Ні, ну,
Донька, одна, одна.
Не розказував.
Одна донька.
І саме краще це Ніка, да? Це найкращий такий
За всі, за синів і за доню, і за всіх.
подарочок, да. Я вдячний. Вдячний друзям, сестрички. Ну, в общем, я рад,
Ну і ти теж ж.
що, як кажуть, ну, я п'ю і вас
Да.
Сам за себе.
запрошую. І вас запрошую.
І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Так.
Опа, давайте.
А. Ой, як файно.
Так, ой, як файно.
Тихо, тихо, Яковлевич. Телефон скинеш крутой.
Я вже боюся Надо було Віталіка туди.
Я сама оділась, дивлюся всім, чого ти, чи мене буде, чи я тебе буду.
Я просто.
А просто всім.
Ого.
Не знаю, що там є. Я не знаю,
А вона підспіває. Я говорю, не надо, бо мама знає.
хто там тост має що казати. Я не знаю, хто що має що казати. 80, 80, ні, в 88 году.
Да, каже, короче, його запасной закончилась, Ліна як отвітила.
22 травня 88 року.
А розкажи гостям, як я зняв.
Понял? Понял, память какая, а?
А, кстати, розкажи, як.
Да, то я добре помню, бо
А я і число.
А як, Ліна, я не знаю, ну
Чи число помню?
у
розкажи.
Все, кілограм і
Вінниці.
Він?
ріже.
У Вінниці, 22 травня 88.
А ти що там була?
Бо вони були в учебці.
А ти що там була?
Десь Володя мій був, брат мій.
А, ну.
А я поїхала,
Добра.
мій брат зустрічався з моїм подружкою на той час.
Ну.
І Світа каже, я ж сама не поїду. Ну поїхали, каже, зі мною. Ну я й поїхала. А в нього день народження, він ще там, я не пам'ятаю з ким, і з якимось товаришем. І стоїмо на зупинці трамвай, вже на вокзал нас Володя наш проважає.
Тобі легше, а Віта поміняв направлення і, виходить, не ближче до нас виходить.
А я так стою на це, і так, ну, так ніби чувствую, що на мене хтось дивиться. І так я голову повертаю, там кафе таке, ну, внизу трамвайна лінія, а зверху там кафе якесь.
Не підказує?
І він там сидів з кимось там, видно ж стоїть. Ну я так подивився, якісь два там. Та й ми сіли в трамвай та й поїхали, да. Коли на вокзалі приїжджає туди з товаришем на вокзал теж.
А, побачив, що Володя ж.
Да. І побачив, що нас усі дивиться, і слідом вже ж приїхав вже до нас це.
<laughs>
Ну і вже ж підійшов, він же Підійшов, типа, там, там діло все. Ну і так ми там познайомилися, потім я день народження. Так я жменю мене угостив на той час і рису. Такі тверді, тверді, такі, що вам чуть зуба не випало. Да, і я ще каже, мов, а можна я тобі позвоню до мене? Ну ми так якось тільки, ну як, познайомились там, ну, Коля, і
А ти дала номер телефона? Почесно.
Я кажу, якщо захочеш, кажу, Володя, ну, на роботу, ну мене на роботі в лабораторії телефон, кажу, хоч позвони.
І що?
Коли ж це є? Начальниця, Ліна, тебя, а ні, вона мене казала, Аліночка, тебя к телефону. Я говорю, хто? А вона, як це вона сказала, какой-то Ніколай. Ну, що ж? Я думаю, хто це такий? Це? Коли ж це, коли ж їхала, і так все, і пішло.
І що, як ото раз созвонились, і торба?
І позвонились, да, потім приїхав до мене. Ну і так все, і оце таке вже все почалося.
А с рисками приехал.
А з рисками?
Ні, не
Тоді не з рисками.
Да, ну було ж таке, таке вже і все, і так почалося воно.
Така романтична історія, мабуть, за цей випуск надо.
За це випуск,
Оце таке, да, таке було у нас знайомство. Оце таке у нас було знайомство з батьком.
А ви знали це знайомство?
Ну, про Іриски я знав, а про те, що дзвонив на м'ясокомбінат, не знав.
А, так мама не доказала.
Про Іриски знав, а остальне ні.
А чи ж вона не доказала?
Да, я робила в
Всему своє время, думала, щас якраз сказати.
І я розкажу ще кусочок інтима.
Давай!
Ніка, міняй камеру. Я ж приїжджаю, а переночувати мені ж треба десь. Ну, не було пізно нас додому їхати. А вахтерша мене не пускала. Ну, мене ж не знали.
Общежиття.
Да, тоді ж ото я показала.
Вона не пускала в общежиття. В наше общежиття, що біля нас. А де кафушка зараз? Щастя. Я з тої сторони попросив хлопців, мене підняли, я просто зараз сам не розумію, як я туди заліз. Ну я, коротше, заліз туди.
Наверх на кафе.
А там на другому етажі чи на третьому решетки були, форточка такі. Ну там така решетка. Я туди заліз, коротше.
Ну ти вже, Коля, такі
Ну, тихо, хай розказує, тихо, ну.
Стидно вже.
І заліз у форточку.
А потім утром виходжу, вона дивиться на мене. Вечором просився. Не пустила.
А тут выходит.
Значить, я проспала.
Да, и человек думает, да, и человек реально в ступоре думает, блин,
І на першому етажі везде решетки.
Ну, это вообще.
вроде ж трезвая была.
Ну, я думаю, це як тост.
Я лучше далі.
Віталічка, ти, може, пропустиш?
Ні, я не пропущу.
Не получится. Не вийде.
Вийти прогулятися на повітря.
А що це ви без м'яча йдете?
Оля, в житті буває все. Горе, біда, грусть. Саме головне в житті – це любов, щастя і дружба. Так я бажаю вам прожити ще, як мінімум, стільки, скільки ви прожили, у добробуті, у злагоді і добрі.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Happy birthday to you. Многое літа. Давай, я полечу.
Ника, тебе скоро будем свечку дуть.
Те, що турбує нас, про те не розмовляємо. Але ми маємо цінувати те, що маємо.
А тебе пусто появляється.
Забуті ноти ніжності заходимо, щоб на душі було тепло, навіть коли зовні так холодно.
Не бий мого сина.
Я не вмію, вмію літати, наче птах, та коли стемніє, стемніє, ми станцюєм на зірках.
Той вогонь, що так палав, на початку так палав, треба знайти. Той вогонь, що так палав, треба знайти. Я не вмію, вмію літати наче птах, та коли стемніє, стемніє, ми станцюєм на зірках.